Христос посеред нас, шановні глядачі телеканалу Тиса один. Знову і знову ми з вами зустрілися у нашій програмі «Духовні обрії». Ми говоримо постійно про те, що наша програма покликана давати відповіді на ті запити церковної свідомості, які турбують наше єство. Духовні обрії – це програма, яка покликана давати відповіді на ті питання, які турбують, перш за все, свідомість людини в області її духа і в області її душі. Наша програма е, має свою електронну скриньку, на яку ми просимо вас надсилати свої запитання. Також у нас є електронна адреса та адреса поштової скриньки, на яку ви можете надсилати свої листи. Зараз ви ці адреси бачите на своїх телеекранах. Просимо вас долучати себе до, наш, до участі в наших програмах, адже ваші питання е, і запити, вони дуже допомагають нам формувати свої наступні телепрограми. Сьогодні гостем нашої програми є протоієрей Василій Кересман. Вітаємо вас, отець Василій. Дуже гарно дякуємо за те, що погодилися, взя... погодилися взяти участь у нашій програмі і е, приїхали до нас у студію. Сьогодні, шановні глядачі, ми хотіли би поговорити з отцем Василем на пита... про е, питання, яке досить часто турбує церковну свідомість і не лише церковну свідомість. Це питання те, як люди вірять в Христа і люди вірять в обереги. Кожен із нас що, знає, що таке обереги, і знає, кожен із нас, що таке віра в Христа. Отже, тема нашої сьогоднішньої програми – віра в обереги і Христа, церковний погляд. Дуже часто, часто густо, якщо можна так сказати, зустрічаються такі е, речі в нашому церковному житті, як віра, марновірство, обереги або псевдовіра. Отже, людина, яка вважає себе церковною, вона е, думає, що вона вірить лише в Євангеліє. Але коли приходиш до таких людей в домівки, іноді освячувати домівки, то спостерігаєш дуже таку парадоксальну картину. Поряд з іконами в людей стоять обереги у вигляді різних е, е, речей, які оберігають, на їхню думку, будинок. Це може бути або е, звита з полотна, як ми бачимо, принесли навіть в студію е, річ, або якийсь е, домовичок, як люди його називають, або дух будинку, причому цей дух називають добрим, або різні речі, які не мають жодного відношення до церковного простору і до віри в Христа або церковної думки. Отже, якщо е, зупинитися у двох словах на етимології слів віра, псевдовіра, марновірство або обереги, то зрозуміло, що е, псевдовіра, вона є несправжньою або вірою в те, чого насправді немає. Обереги е, – це те, що щось або когось оберігає.
Тобто, якщо ми зробимо порівняльний такий аналіз між словом обереги і словом віра, то е, зрозуміло і чітко дається е, визначення того, що віра – це те, що спасає людську душу, а обереги – це те, що оберігає душу. Тобто, якщо взяти е, два, дві такі категорії, те, що оберігає і те, що спасає, то зрозуміло, що більш важливу е, суттєву роль у житті віруючої людини е, має те, що спасає душу людини, а не те, що її оберігає автоматично, без участі самої людини у цьому обережному, скажімо так, процесі. Отже, отець Василій, чому часто люди, навіть віруючі люди, звертаються до оберегів?
Ну, проблема справді стоїть в тому, що е, звертаються люди віруючі. І, напевно, е, через це, тому що люди правильно не розуміють, що таке обереги, і, напевно, тому що люди не знають, що таке Христос і що таке справжня віра. Тому що людина, християнин, яка живе з Христом, яка живе в лоні Святої Церкви, практично не потрібні ніякі обереги, тому що в такої людини є все. В неї є Христос, який кожен день, кожну хвилину, секунду поряд з цією людиною. Людина е, дякує Господу за хвилини радості, е, дякує, коли в неї якісь е, проблеми. І, звичайно, такій людині не потрібні вже ніякі обереги. Від чого оберігати людину, коли поряд з людиною Христос? Тут вже якийсь такий парадокс. А чому така ситуація склалася? Звичайно, тому що люди не знають Христа, і якби всі пріоритети трохи переміщені на ці обереги. Люди думають, що ці обереги від чогось захищають, допомагають, оберігають. Це, ну, на, насправді не, не так, це таке слово є марновірство. Ну, справжня віра полягає в тому, щоб вірити в Христа, вірити в Пресвяту Богородицю, що лише вони можуть допомогти, а не різні речі такі.
Іноді буває таке, шановні глядачі, коли людина є маловіруючою або в неї слаба віра. Це таке трапляється в церковному житті, і тут, звичайно, треба бити на сполох, перш за все на сполох своєї душі. Але така місце такому має, є в церковному просторі. Бувають такі випадки, коли людина в різних життєвих обставинах втрачає віру або її віра дуже слабіє. Звичайно, підсилювати свою віру треба знову ж таки вірою в Христа, але не вірою у псевдохриста або в речі, які зовсім ніякого відношення не мають до Христа.
В християнстві є чорне і біле, не може бути сірого. Тому, коли наша віра слаба, не треба її заміняти, справжню віру в Христа, чимось е, таким міфологічним. Іноді буває язичним, іноді буває таке, що е, коли людина втрачає благодать в силу свого неправильного образу життя, вона цю благодать хоче замінити різними е, міфологічними, окультичними речами.
Язичним.
Тому якраз обереги тут займають місце.
Та, ну тут справа... Так, справа в тому, що людина, душа людини відчуває Бога, вона хоче, тягнеться до Бога і дає якісь такі посили розуму, серцю, щоб людина шукала Бога. Але через, подеколи через свою гордість, через різні моменти нашого життя, людина замість того, щоб насправді прийти до церкви, прийти до Бога, людина шукає Його і, на жаль, не знаходить, а думає, що Господь в різних таких речах неправильних. Насправді в церковному просторі присутня не, не то, що така думка, а якби такі речі, які не то, що оберігають, а які допомагають людині. От просто так ми поставили на стіл свячену, освячену водичку, святу просфору, пшеницю. З одного боку можна подумати, і часто навіть і церковні люди думають, що це є якісь обереги. Але це не так, тому що от свята вода, що це? Це проста вода, яка освячена молитвою. Не чимось якимось речами освячена, вона не автоматично оберігає, охороняє людину, а лише коли ця молитва, яка читається, коли освячується вода, і ця молитва, коли людина молиться, коли п'є цю воду, коли вони з'єднуються, туди людина, вона, вона допомагає, тому що ми згадуємо про Христа, ми згадуємо, просимо допомоги, ми говоримо: Господи, помилуй. Для чого помилуй? Господи, спаси. Від чого? Для чого? Для того, щоб зранку випивши священної водички, просфори, ми просимо, щоб прожити цей день так, як має бути по заповідях, щоб, вийшовши з дому, не осудити нашого сусіда, щоб, вийшовши з дому, побачити людину, яка просить милостиню, щоб не пройти, опустивши голову, а високо піднявши голову, допомогти цій людині. І це як інструмент, це допомагає нам жити з Христом, тому що у нашому житті дуже багато є моментів, які нас відволікають від Христа. Практично зараз вся система покладена для того, щоб людину відволікти від Христа. Але в церковному просторі є речі, які заставляють людину, поверну, заставляють, а нагадують людину про Христа. Це ті ж ікони, вони в нас стоять. Це ми не поклоняємося, наприклад, іконам, ми поклоняємося. Ми дивимося і згадуємо про Христа, про Богородицю, молимося, просимо їхньої допомоги. Отака і, е, Суть і цих церковних речей. Вони нам допомагають бути поряд з Христом, допомагають нам залишитися біля Христа.
Так. Дійсно, отець Василій, гарно дякуємо за слушну відповідь. Нагадуємо, шановні глядачі, в ефірі програма «Духовні обрії». Ми сьогодні говоримо про віру в обереги і віру в Христа, церковний погляд. Дійсно, тема дуже актуальна і, як сказав правильно отець Василій, святиня в церковному просторі – це є те, чим людина заручається або підтримується в своєму церковному житті. Це святиня, яка має свою, своє походження, свою силу, відповідно. Якщо ми говоримо про силу оберегів, от біля нас є такий так званий людський домовичок, люди іноді його ставлять. Як там ми бачимо, там є і купюра фінансова, там є якийсь врожай. Тобто люди, о, як не крути, люди сподіваються на цей оберег, вірять в нього, надіються на нього і придають йому міфічну силу, навіть поклоняються до цього домовичка, хтось там поклоняється, хтось щось там димить перед ним і так далі, і так далі. Отже, якщо порівнювати церковну святиню і е, речі, які є, скажімо так, не церковними, е, вони є язичськими по своїй природі, вони, звичайно, е, людину відштовхують від справжнього Бога. У апостола Павла є послання до Тимофія, перша глава, четвертий, четверта глава, шостий стих. Перше послання до Тимофія, він там говорить, що різних е, е, бабусиних казок е, відрікайся. Тобто є те, що є обов'язковим для церковного життя, а є те, що є псевдожиттям. Є така міфологічна традиція, яка нічого спільного із церковним життям справжнім точно не має. Отже, отець Василій, як бути людині, яка вважає себе церковною, це, напевно, головне питання нашої розмови.
Угу.
Людина, яка є церковною, але разом з тим в неї ще є відлуння тих традицій, язичських, нехристиянських. Їй як бути, як вийти з цього положення?
Ну, добре сказали, проблема найбільш полягає в тому, що віруючі люди церковним речам, наприклад, свята вода, просфора, різні такі е, ці е, ваї, вони придають їм роль оберегів. Це найбільша проблема. Ну, більш-менш зрозуміло, що от такі різні речі, там віники різні з пшеницею і ще такі речі, вони, ну, це погано, це абсолютно язичські речі, до цього звертатися абсолютно не потрібно, це ніякий не оберіг. А проблема, коли люди звертаються до церковних речей, як до оберегів.
Угу.
Що тут робити, як тут бути? Треба людині зрозуміти, що вона або з Христом, або без.
Апостола Павла, шановні глядачі, хто часто читає його послання до, до різних церков, там до римлян, до коринфян, до галатів, є дуже цікава річ. Люди іноді в своєму житті е, перекладають свою думку і життя на рельси псевдоцерковні або на рельси, які належать стихіям. От те, про що ми зараз говоримо, це є стихії, і люди належать стихіям цього світу. А Бог і Христос, Він є творець цих стихій. Ми говоримо про те, що має людина поклонятися не стихіям, які є навколо божні, якщо можна так сказати, а тим, хто є е, творцем цих стихій, Богу, який є, е, він, ці стихії неможливо в Бога якось сказити, або якось на інші рельси, якісь такі. Тобто е, є таке слово паранормальні явища. І коли ми говоримо про такі теми і бачимо ці теми в житті людей, то поневолі народжується такий термін, як парахристиянський фольклор, де люди поряд з Євангелієм, з таїнством і створюють свій світ, в якому їм добре жити. Я завжди, мені було цікаво, чому люди часто так звертаються до оберегів. А дуже просто. Там нічого не треба робити, там не треба працювати над собою, там не треба молитися, там не треба соблюдати пости, там не треба чогось, якоїсь праці над собою.
Так.
Це дуже легко. Я колись в Радянському Союзі була така пісня «Нажми на кнопку, получиш результат». Це нагадує оцю пісню.
Так, склав уголок собі обереги, ікони, свічки, свячену водичку і ходиш, жиєш собі як жив.
Так. Так, так, так. Да, да.
А це велика проблема.
Навіть не, так, так. І людина не бере роботу, не працює над собою.
Так.
А християнство – це праця над собою.
Так, роб... Праця над собою, і коли людина змінюється, коли людина від чогось поганого, від своїх гріхів, деяких страстей, кожен день потихеньку відрубуючи і стає тим ближче до Бога, робота над собою, переміна. Адже ми часто говоримо такі слова, як покаяння. Покаяння з грецької означає мета, метанія, і воно перекладається як переміна ума, переміна всього свого життя.
Так, образ.
Для того потрібне, по-перше, бажання, для того потрібна воля, і люди святі, які пройшли через цю дорогу, залишили нам свій досвід і сказали, людина сама не може нічого зробити. Людина має молитися, просити від Господа допомоги в цьому. Господь має людину оберігати від різних соблазнів цього світу і допомагати людині вставати, мінятися. Сама людина не може. Саме для того і присутні є церковні таїнства, присутні речі освячені, які нам допомагають мінятися. Кожен день, потроху. Відразу нічого не буває. Це, це суть нашого життя – мінятися крок за кроком, іти, ставати ближче до Бога.
Отець Василій, як бути людині, яка є, скажімо так, невіруюча, яка, звичайно, залежить від оберегів, тому що вона в силу різних обставин по-різному люди не вірять, по-різному. Але є такі люди, які не вірять через те, що їм легше вірити в ці обереги. От. Вони не знають навіть, що є церковні обереги. Вони просто вірять в от такі обереги. На будинках ставлять підкову, навіть на багатьох різних закладах, щоб щастило. От в машинах ставлять. Дуже о, популярна така традиція, щоб берігало водіння і так далі. Як тут людині?
Ну, жаль, по-перше, таких людей. Тому що, по-перше, от подивіться на ці обереги, які присутні у нас на столі. От там присутні абсолютно матеріальні речі. Присутні гроші, присутні пшениця, різні ці речі, які потрібні тілу. Християнство проповідує не, не спасіння тіла, а спасіння душі. Якщо людина хоче спасти свою душу, якщо людина хоче бути з Богом, то зрозуміло, навіщо обереги? Ну, я, я не знаю, що тій людині робити, мені її шкода. Людині потрібно прийти в храм, помолитися, відчути радість спілкування з Христом. Це, це є головне. Якщо людина цієї радості не відчуває, цього миру в душі, то вона, звичайно, буде бігати по різних оберегах, а тим більше по різних бабках і ще по різних вірувань. Це їй не допоможе. Не допоможе. Людина проживе все своє життя і так не знайде Христа. Обереги – це ж кусок бумаги, воно згниє, з нього нічого не буде, так як і з тілом.
Тобто матеріальне. Матеріальне.
Матеріальна, а душа наша залишиться. А що ми зробимо для нашої душі? Потрібно жити в церкві, жити в таїнствах, робити добрі справи, і це душ, душу нашу очищає, дає їй якісь сили.
Отець Василій, на превеликий жаль, хронометраж нашої програми дуже маленький.
Жаль.
Ми вже завершимо нашу програму. Я дуже вдячний вам за те, що ви прийшли сьогодні, поговорили. Думаю, що нашим глядачам, які нас постійно дивляться, ці двадцять хвилин були приємні з нами. Тому дякуємо вам ще раз і кілька секунд побажання глядачам.
Ну, дорогі глядачі, сьогодні ми проходимо так званий Петрів піст, час посту. Нагадуємо вам знову і знову, піст – це не лише утримання від їжі, а старання робити добрі діла. Нехай постяться не лише ваші уста, постяться ваші очі, вуха, руки, ноги. Очі не дивляться на те, що не потрібно, а руки добрі творять добрі справи. Живіть з Христом, живіть з Богом, і ви відчуєте справжню радість, справжній мир в душі, і ніякі вам оберіги не потрібні. Дякую.
Добре. Шановні глядачі, дякую вам, що ви нас дивилися. Не заміняйте і не підміняйте ніколи християнство штучним фольклором. Вірте в справжнього Бога, в справжнє Євангеліє, і Господь обов'язково вам допоможе у всіх ваших справах. До наступних зустрічей.